Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію сьомого туру міжнародного турніру в Абу-Дабі у виконанні відомого київського гросмейстера юного Ігоря Самуненкова, який протистояв наддосвідченому арабському гросмейстеру Салеху Салему. D4 зіграв українець, кінь F6, кінь F3, G6, G3, слон G7, слон G2, рокіровки. D6 грає Салем, обираючи староіндійський захист, C4, кінь BD7. Білі виходять конем на C3 і після E5 роблять профілактичний хід H3. Тура E8, B3, розмін на D4, кінь C5 і слон B2. Суперники роблять звичні теоретичні ходи, і після C6, ферзь C2, A5, тура А D1, ферзь B6, слон А3, слон D7, тура F E1, H5, E4, на дошці виникла добре відома позиція. Раніше тут чорні грали тура А D8, але в нашій партії Салем зіграв більш амбітно. Він пішов H4, демонструючи новий хід. Очевидно, в цій парі арабський гросмейстер вважав себе явним фаворитом, розіграв агресивний староіндійський захист і хоче врешті-решт переграти цього юного українського шахіста. Але Салем явно недооцінив сили нашого спортсмена. Він грає G4, стандартний хід, і тут чорним треба було усвідомити, що білі поки що роблять все правильно. За результатами дебюту вони отримали певну перевагу, як це зазвичай буває в основних варіантах староіндійського захисту, і чорним тут треба грати обережно та акуратно. Наприклад, піти ферзь А7. Але Салем вирішив пожертвувати легку фігуру і побив конем на G4. Вочевидь, цю жертву арабський гросмейстер готував ще граючи H5, H4 на попередньому ході. Але така жертва в даній ситуації навряд чи є абсолютно коректною. Дивіться самі. Після HG слон б'є G4 Самуненков робить точний хід слон F3, пропонуючи розмін легких фігур, але, звісно, в такій ситуації чорним треба зберігати матеріал, щоб було чим грати на королівському фланзі. Слон D7 грає Салем, білі продовжують укріплювати свою позицію. Слон C1, А4, слон Е3. Протистояння по діагоналі неприємне, тому ферзь Б4, кінь С Е2, розмін на Б3, тура А3 і слон повертається на С1, атакуючи туру. Салему варто було відійти турою на А6, але арабський шахіст вже не міг повернути назад, він йде лише вперед, забирає на Б3.
І тут Самуненкову краще було просто побити цю туру після взяття на d4 з контратакою білого ферзя, не взяття коня, а ферзь d3, одним цим ходом захищаючи обидвох своїх слонів. Після розміну на f3 у білих несподівано вже навіть зайва тура. Ще й пішака на d6 можна забрати. Але ферзь b1 зіграв український шахіст, тура а3 не може відійти, тому що буде взяття на b3. Тому ферзь а4 грає Салем, взяття на а3, кінь б'є d4, забираємо ферзь а3, ферзь d3, ферзь c5, кінь е2. Врешті-решт білі отримали, як і в розглянутому раніше варіанті, зайву туру. Але позиція не така проста, як може здатися. Чорні грають слон Е5, надійно захищаючи свого пішака d6, і цього чорного слона не так вже просто зрушити з місця. Білим дуже не вистачає свого чорнопольника, якого вони віддали за туру суперника. Але все ж таки зайва тура є зайва тура. І поступово Ігор Самуненков координує свої сили і реалізує матеріальну перевагу. Він грає кінь c1, після слон e6, кінь b3, нападаючи на ферзя, і тут Салему варто було все ж таки побити на c4. Справа в тому, що навіть після розміну ферзів кінь d4, тура а8, цю позицію не так вже просто пробити, оскільки за туру у чорних все ж таки вже 4 пішаки. Але Салем ну ніяк не хотів міняти ферзів, вважав, що спрощувати позицію не треба, тому відійшов на b4. Самуненков пішов слон Е2, далі після тура А8 кінь d4, тура А3, кінь С2 вилка, за допомогою якої українцю вдається розміняти ферзів. Забираємо, б'ємо, тура відходить, але тура d3, тура А4, тура Б3, далі після тура А5 кінь повертається на d3, слон d4 і взяття на b7. Тут стало зрозуміло, що врятуватися чорним вже не вдасться. Після шаху король h1 забираємо на c4, але кінь f4. Чорні ще зіграли слона 2, тура d1, нападаючи на чорнопольного слона, і після точного ходу тура d2 чорні зрозуміли, що врятувати свого білопольника від розміну їм не вдасться, тому просто здалися. Ось така цікава партія, чиста шахова психологія. Розігравши агресивний дебют, Салем вирішив відразу взяти бика за рога, але цей український молодий бичок виявився не таким же й простим. Самуненков забрав все, що йому віддали, консолідував позицію і реалізував матеріальну перевагу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!